Студія «Імперіал» представляє найкращий відеофільм.
З собою фібра.
Противник.
Надо щелкнуть. Ребят, смотри, камера вот так.
Там не передаст ни фотографии, ничего.
Ну, короче, я
Что?
Тоже было проебал. Бля, так и проебал. Нет, второй успел.
Так всех больно, блин. Что это можно?
Мы с тобой
Останні дні вересня 16-го року. 29 числа розпочався третій найбільш масований наступ росіян у районі Лисоні. Бої тривали майже безперервно 3 доби. Упродовж перших двох днів російська артилерія вела ураганний обстріл австрійських коаліційних військ на Лисоні та в околицях села Потутори. У другій половині дня 30 вересня російська піхота розпочала наступальну операцію на висоту 327.
Росіяни розбили угорський полк і зайняли його позиції, створивши плацдарм для наступу. Все ближче і ближче їм залишалося до вершини Лисоні та з іншого схилу цієї гори стояв легіон українських січових стрільців, який, залишивши під натиском російських військ першу лінію оборони, закріпився на другій запасній і не дав можливості росіянам продовжувати свій наступ. Зараз ви бачите, як зовсім поруч між собою вояки російської імператорської армії та вояки австро-угорського та німецького союзницьких військ. Знову затишшя перед боєм, відпочивають, надають медичну допомогу пораненим, забирають з поля бою забитих. Дійсно, ще в роки Першої світової війни ворогуючим сторонам дуже легко вдавалося домовитися про перерву між боєм, щоб таким чином забрати з поля бою поранених бійців, які зазнавали страшні муки від отриманих поранень, та й забрати вбитих, щоб вони не перекидалися там на полі бою. Одна і інша сторона відпочиває, але кожен розуміє, що ось за лічені секунди, за лічені хвилини, десь там вгорі, в якомусь штабі, помічають наближення резервних частин, пострілом гармати зупиняють підхід і знову розгоряється між ворогами шалений бій. Українські січові стрільці, зібравши свою остатню силу і бажання до перемоги, влучними пострілами руйнують перші ряди вояків російського імператорського війська і переходять у наступ. Командир військ російської імператорської армії дає наказ відійти від зайнятих раніше австро-угорських позицій.
Приготовиться к контратаке! Линию равнять! Винтовки на руку! Полный рост! Винтовки на руку!
Перша світова для історії українців була важкою війною, адже в рядах Австро-Угорського війська воював легіон українських січових стрільців українці. Було близько 600-700 тисяч українців, які служили в регулярному війську Австро-Угорської імперії. З іншого боку фронту Україна, яка була в складі Російської імперії окупована, воювало близько 4 мільйонів українців. Дійсно, тоді українці були змушені воювати за інтереси, стріляють українців Заходу. Тепер українці всієї України, як одна єдина могутня нація, воює проти москалів на Сході. А сьогодні ми не хочемо показати в кінцевому смерть, трагічну смерть українців. Ми просто пострілами вшануємо пам'ять всіх загиблих у роки Першої світової війни. До сальви готуй! Слава всім українцям, які загинули в роки створення української держави. Слава тим, хто сьогодні на Східному фронті бореться проти московського окупанта. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо всім Тернопільській обласній державній адміністрації, Бережанській районній державній адміністрації, всім тим, хто сьогодні сюди прийшов в цей час, коли триває російсько-українська війна. І таким чином ми ще раз хочемо надати гарту тим бійцям, які зараз на передовій дають нам можливість тут на цих схилах відтворювати події минулого, на якому гуртувалися сучасні герої.
Тут на горі Лисоня, коли вся Україна відзначає сторіччя знаменитого бою січового стрілеця проти Московської орди. Знаєте, це дуже символічно. І символічно й те, що навіть ведення сьогоднішнього концерту, всієї програми об'єднало два найбільших майдана після Києва. Знайомтесь, голос, душа, співоча душа Львівського майдану, голова Всесвітньої організації «Лемківщина» Софія Федина.
І маю також велику приємність сьогодні ділити цю сцену із голосом Майдану Тернопільського, бардом, композитором, співаком, а сьогодні і моїм побратимом Олександр Смик. Вітайте!
Знаєте, найперше, що я хотів би нагадати, це те, що тут вчора відбувався, вдумайтесь тільки, 11-й регіональний фестиваль «Дзвони Лисоні». І тому я хотів би, щоб якби продовження цього фестивалю ми прослухали ще дві пісні, досить таки, знову ж таки, символічні у виконанні зведеного хору міста Бережани.
Увага на сцену біля хреста!
Послухай, як шумлять жита, де стільки літ буяли січі, і смерть дивилася у вічі, і воля марила свята. Земля кипіла навкруги, вмирало нове покоління. Послухай, стогне, як коріння, котре рубали вороги. Послухай вікові пісні і власну вимости дорогу, і присягни собі і Богу, що не відступиш у борні, бо кличуть сурми й солов'ї. Для внуків воля краще, одна є мати Україна, як син ти захисти її. А зараз вашій увазі стрілецька пісня «Гей, ви, стрільці січовії» та пісня на вірші та музику Романа Купчинського «Як з Бережан до Кадри». Виконують народна аматорська хорова капелла «Боян», народний аматорський хор «Просвіта» Бережанського районного будинку культури, художні керівники Юрій Васенко та Євгенія... Юрій Васенко, прошу пробачення, та Євгенія Біркова.
Я рішаю практичні справи.
Дякуємо зведеному хору.
Таке враження, що біля того хреста отримуєш джерело сили і натхнення, і подальшого запалу до боротьби. І тому особливо символічно, що в час московської окупації території України, анексії Криму, в час такого величного звитяжного подвигу українського сучасного народу ми відзначаємо століття переможного бою українських січових стрільців тут на горі Лисоня проти московського окупанта. Історія любить повторюватися, але мені здається, що заради того, щоб ми знову і знову вивчали урок і вчилися на своїх помилках, як гідно дати відсіч будь-якому ворогу і як розпочати розбудову успішної і самодостатньої України.
Знаєте, що саме головне, що передувало цьому святу велелюдному? Ви бачите, що сьогодні Лисоня осяйна тисячами людей. Я лише нагадаю, що саме з ініціативи обласної держадміністрації, Тернопільської обласної держадміністрації,